Добрий ранок, мої любі. Трохи прихворіла, то хриплю. Прибрали ми вже за нашими акебіями. Сьогодні 17 жовтня. Ось вам демонструю. Та, що не плодила. Вона так, ну, чи місце не подобається, чи може сорт такий. У мене немає досвіду за ними доглядати. Я навчаюся разом з вами в процесі. Щось таке йому то наліпила, ну, в общем, дивіться. Оце вона виросла така за рік. Ну, кущик був чималенький, должна вам сказати. Ось бачите, так вона росте. Отака ось красота. Красота. Ну, вона не плодила. Це та, що квітки в неї такі сиреневі, чи бускові, чи пурпл їх називають. Я не знаю, як називати цей колір. О, фотка. Ось. Ось на фото. Ось вони такі там і були. Назва Акебія Куанта. От вони такі були. Пахли шоколадом, намагалися зав'язатися, але не зав'язалися. Ось ця. Теж, бачите, яка. Вона теж квітла. Це вона не хвора, це вона така плямиста, прикольна. Вона чогось росте найслабіше. Не знаю, чому, може я щось їй не так зробила, може на наступний рік попре. Ось, вона називається Варігата. От, варігата. Ось, бачите, така. Ой. А ця зірочка мене прям радує. Ось. О. Це все за рік. Я вам чесно кажу. Ось. Дивіться, полізла, тільки зняли тут кабаки були, тільки познімали кабаки, і вона поперла. От, бачите. Це залізла в куширі, ну телефоном знімати, хай Бог милує. Ось вони висять, мої красунечки, мої вкусняшечки. От. Сьогодні буду збирати, пару штук залишу задля експерименту на приморозок. О, там, до речі, не доспівша одна висить. В кушерях десь. Зараз вийду зовні, ще раз вам зніму. Що я з'ясувала на цей час? За цей час. Дуже дякую всім підписникам, хто мені писав, коментував, тому що досвіду я не маю. Я рада, що люди діляться досвідом. Всім цього бажаю. Ось я знімаю вам її здалеку. Для того, щоб вона плодила, має бути два кущі. Я не знаю, чи мають бути вони різні, чи достатньо двох однакових. Оскільки в мене їх три, я отримала плоди з першого разу. Я отримала абсолютно однакові за розміром рослини, але оця чомусь росте швидше. Я не знаю чому.
Вона мені про це не розповідає. Я ніде нічого такого не вичитала. Можливо, через те, що вона з краєчку і їй нічого не заважає. Можливо, це просто такий сорт. Але от її прям, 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 прям. Виявляється, сушать на чай і стовбур, і листя, і квіти, і оцю, я не знаю, як воно називається, ота оболонка, лушпайка, чи що воно таке. <laughs> Я не досі вивчила. Ну, я не думала, що воно таке. Я бачила, воно таке красиве. Ну, я не думала, що воно буде прям, ну, настільки красиве. От. Так що оце така штука. Вони там, де воно росте, використовується все. В їжу, в чай. Ну, ним, звісно, лікуються. Ну, зрозуміло, що пишуть, що воно там лікує все. Взагалі панацея всіх хвороб. Ну, не знаю. Воно красиве, воно смачне, прикольне таке. Воно не скидає листя, це правда. Воно таки стоятиме зелене. А як воно потім міняє те листя, не знаю. Але ви можете впевнитися, на землі листя не валяється. Це я прикопала чубучки. На землі листя не валяється. На відміну від всіх інших, от у мене, наприклад, ось горіх, ну, ліщина. Чи це фундук? Фундук. Ні, ліщина. Дикоросле то ліщина, культурне то фундук. Та, оце ліщина. Ось, бачите, вже листя валяється. То там листя немає, воно навіть і не намагається жовкнути, хоча це тропічна рослина. Ну, якось так. Не вкривала. Відразу садила, відразу не вкривала. Підживлюю, ну, звичайними такими добривами теж. Абсолютно нічого, як все, так і їх. Це в мене лохина там для неї окремий цирк і парк, і все на світі. А цю так само. Єдине, що змушена сказати, воду любить страшне. То як була посуха, я її заливала, заливала, та, ну, дякуючи, що в нас був полив. І скважина наша не пересихала. Коли не вистачало поливу, я доливала її, бо полив був по годинах. Ну, вірніше, він був не по годинах, не завжди вистачало через кількість людей. От. То я її поливала прямо з скважини. У мене отам бак стоїть на полив для лохини, на крапельний. То я її підливала. Так що ось якось так зараз здалечку вам покажу. Ось три моїх красивезних кущики.
Я прикопала всі. Насіння в мене зараз є, воно прокльовується. Хто хоче, ну, будь ласка. Я вишлю, просто чи має сенс таку маленьку кількість. Ну, дивіться самі. Я буду пробувати садити задля експерименту, бо рослина це для мене нова, але вона мені дуже подобається. І ще раз я дуже вдячна всім підписникам, які роблять конкретні зауваження по відео, які мені роблять конкретні зауваження по догляду. Дуже вам всім вдячна. Цілую, люблю, гарного всім дня, бережіть себе.